Сесія міської ради, на яку, зокрема, будуть виносити питання про передачу в концесію Білоцерків тепломережі. Депутати від «Свободи» і інші опозиційні депутати виступають рішуче проти передачі в концесію Білоцерків тепломережі, тому що вважають, що передача в тепломережу, вона погіршить ситуацію у Білій Церкві з оплатою комунальних платежів, тому що ця передача в концесію, фактично приватизація, вона планується здійснюватись непрозоро, значить, не через конкурси і тендери, вірніше, формально через конкурс, але фактично це буде безальтернативна передача в концесію з однієї руки в іншу, одним і тим же особам. І тому всі виступають проти цієї концесії, і тому ми всі закликаємо передавати громадянам, аби 17 березня, 17 квітня підійти сюди, висловити свій протест проти передачі в концесію Білоцерків тепломережі. Наступне. На цій же сесії депутат Ямковий хоче запропонувати затвердження положення про проведення громадських слухань, тому що сьогодні усі рішення сесії приймаються без узгодження з громадою, а положення, затвердження положення про громадські слухання дасть можливість брати участь громаді у прийнятті рішень сесією. Сьогодні більшість регіональна і ті, хто їх підтримують, роблять все можливе, аби кулуарно, без участі і без думки громади приймалися всі рішення. Тому це теж дуже важливе питання, яке буде розглядатися на сесії міської ради. Перед сесією 10 квітня з ініціативи депутатів від опозиції буде проведений круглий стіл, на якому будуть якраз і обговорюватися ці питання і виноситься проект положення про громадські слухання. І тому всі, хто побажає прийти і Ознайомитися з цим положенням про громадські слухання, можливо, внести якісь зауваження і пропозиції, теж можете приходити. Цей круглий стіл відбуватиметься у малому залі міської ради. І тому ваша активність, від вашої активності, від вашої участі у узгодженні проекту положення і винесенні 17 квітня на засідання сесії міської ради теж дуже важливе і дуже бажане. Ось основні події, які будуть відбуватися найближчим часом. Крім того, Білоцерківський штаб і осередок Всеукраїнського об'єднання «Майдан», наші щотижневі інформаційні мітинги буде тепер проводити не о 2 годині, а так як і сьогодні о 17 годині. І ці мітинги будуть проходити не щосуботи, тому що щосуботні мітинги проходили тоді, коли стояв Майдан і коли постійно потрібна була підтримка Майдану. Сьогодні будуть проводитися мітинги інформаційні по потребі. Якщо буде якась важлива, значима подія для громадян міста, в той час якраз і на цей період будуть призначатися мітинги або віче, в яких громада матиме можливість висловити свою думку і свої зауваження, і разом колегіально приймати рішення і впливати на нинішню владу або висловлювати ті чи інші думки з приводу їхнього відношення до того, що відбувається в місті, і до нинішньої влади. Сьогодні, як ви знаєте, завершилася, скажімо, військова фаза Майдану. Сьогодні дуже напружена ситуація в нашій державі. Ви знаєте, що сьогодні фактично наша держава Україна знаходиться у стані війни, коли Російська Федерація здійснила агресію проти України і анексувала частину території України. І сьогодні війська Російської Федерації стоять на кордонах з Україною, і небезпека вторгнення Росії на нашу територію не зникла. Сьогодні Україна знаходиться в такому передвійськовому стані. І сьогодні ви знаєте, що оголошена часткова мобілізація наших громадян у Збройні Сили України. Є така інформація, що скоро буде оголошена повна мобілізація, тому що Ситуація на кордонах постійно ускладнюється. І в цей період, скажімо, у цьому стані, в якому попередня влада залишила нашу армію, вона знаходиться в дуже катастрофічному стані, і тому йде процес допомоги Збройним силам України, чим громада може. Ми спілкуємося частково із місцевою бригадою, чим можемо, допомагаємо їм, що вони просять, тому що сьогодні навіть таке є, що немає чим одягнути, немає, скажімо, самого елементарного для спорядження наших добровольців. Сьогодні йде набір в Національну гвардію наших громадян. Деякі представники Білої церкви, нашого Майдану вже пройшли перші, скажімо, на полігонах перший вишкіл, пройшли, скажімо, стрільбу з автомату, з гранатометів. От, зараз наш підрозділ Білоцерківський, який був на полігоні у Великополовецькому, сьогодні відправлений у Житомир на другий етап підготовки, аби бути у належній бойовій готовності для того, щоб зустріти агресора так, як належить, і відстояти рубежі України недоторканими, аби Україна залишалася незалежною державою. Крім того, ви знаєте, що сьогодні в зв'язку з тим, що злодій Янукович, який представлявся президентом, сьогодні втік з нашої держави і бризкає слину із-за кордону. Сьогодні у нас тимчасовий президент і тимчасовий уряд, і 25 травня ми готуємось до президентських виборів. І тому сьогодні паралельно із тим, із підтримкою нашої армії, із збройним протистоянням України із Російською Федерацією, сьогодні теж дуже актуальне і дуже важливе питання – це підготовка до президентських виборів, тому що від того, яким буде наша влада, яким буде наш президент, дуже в значній мірі залежить і наше майбутнє, наше європейське майбутнє. Тому що Європа і світ теж дивляться на нас і Хочуть бачити нашу державу як цивілізовану державу у дружній сім'ї європейських і світових народів, а не у клубі диктаторів, куди нас сьогодні хочуть загнати силою зброї, силою різних провокацій, які постійно відбуваються, значить, коли підкуплюються деякі наші громадяни, наша молодь, яка і деякі, на жаль, купуються і за ці 30 серебряників, от, і йдуть на провокації для того, щоб влаштувати, зробити таку невеличку картинку перед світом, для того, щоб Російська Федерація могла і далі продовжувати свої чорні справи. Але більша частина громадян, звичайно, свідомі, і тому я прошу вас до співпраці, підходьте у штаб, хто чим може допомогти, може, скажімо, ваша волонтерська допомога буде нам дуже потрібна, бо зараз ми включимося в активну роботу по підготовці до президентських виборів. От, і ми їх маємо провести обов'язково, аби у нас була легітимна влада, легітимний президент, аби вибити всі підстави для того, щоб не дати можливості нашим ворогам здійснити свої чорні плани. Тому, будь ласка, запрошую всіх, хто бажає виступити, висловити свою думку з приводу того, що відбувається у державі, вашу думку, що відбувається в нашому місті, аби мати можливість впливати на всі процеси, які в нас відбуваються. Тому прошу до мікрофона, хто бажає виступити. Прошу.
Слава Україні! Товариство, ну, можливо, дехто мене не знає, можливо, я представлюся, моє прізвище Тихончик Богдан Юрійович. Товариство, я хочу до вас звернутися в першу чергу. Ви маєте мене почути. Товариство, справа в тому, що ми ще не перемогли. І насправді революція ще не закінчилась. Саме найголовне, що я хочу вас попросити, товариство, не втрачати віри. Справа в тому, що ми стали на шлях в листопаді місяці. Особисто я для себе зробив тверду, чітку позицію. Моя війна ще не закінчилась. Справа в тому, що відбулося, це відбулася загальнонаціональна українська трагедія. Я не буду дуже багато розмовляти, я скажу вам ще одне.
Є питання стосовно міста Білої Церкви. Я цю боротьбу буду продовжувати. І я надіюся, що громада міста Білої Церкви мене підтримує в тому, що деякі політики місцевого рівня, це районної ради, Білоцерківської, це просто люди, які не заслуговують морального права займатися політикою в цьому місті. Я не хочу вносити будь-який радикальний роздор. Я нікого не закликаю до чогось такого ультрарадикального. Але мають бути і прості людські речі. Перше, що ми хотіли, товариство? Ми хотіли зміни системи. Я не бачу, що вона відбувається. Так, я розумію, що деякі є фізичні повноваження, те, що підбір кадрів. Але логічне рішення. Начальник міліції міста Білої Церкви. Скажіть мені, будь ласка, він змінений? Ні, він не змінений. Як це назвати? Далі, чому не призначений новий прокурор? Це не той прокурор, що був призначений новою владою. Тому я можу сказати, товариство, що зараз сказати, що ми перемогли, ще зарано. Боротьба триває.
Да, не надо,
І ми будемо, а особисто я, буду йти до самої перемоги. І саме найголовне, не потрібно втрачати віру. Я звертаюся до всіх вас про те, що якомога більше потрібно вам тримати зараз руку на пульсі. Розумієте, тільки ваш контроль. Що відбулося? Відбулася революція гідності. Але справа в тому, що дуже багато людей
О, ні, цього отдельно.
розійшлись по домівках, роз'їхались, прийшли в свої родини. Але справа в тому, що та революція, яка відбувалася, що потрібно контролювати кожен крок політиків, які є, залишились і які приходять.
Ви хоч поняли, що це гроші?
Поки не буде контролю зі сторони людей, буде творитись свавілля. Викорінення корупції в місті залежить від нас. Ми маємо знати, яка буде програма на майбутнє в цьому місті. Тому, товариство, я звертаюся до вас. Можливо, хтось мене знає, хтось ні. Створений люстраційний комітет, очолює який Володимир Клок. У вівторок в Верховній Раді України.
Отсоединился от группы?
Нашим політикам підтримати законопроект, який буде голосуватися вівторок в Верховній Раді. Якщо цей закон буде проголосований, то тоді, дармоїди, почувайте. Ми будемо приходити і питати, де ви брали будинки в три етажі, де ви брали машини стоїмостю по 100 тисяч доларів. І якщо до тих пір, поки люди не побачать, де ви брали машини, де ви брали будинки по 5 будинків, я ще раз кажу і наголошую, що ми спитаємо у кожного, де ви і що і яким чином заробили, тому що справа від мене знаходиться церква. Загиблих наших побратимів та сестер, які загинули заради того, щоб у нас країна дійсно була країна гідності, справедливості, без корупції, з прозорою системою влади. Тому, товариство, будь ласка, можливо, вибачте мене трошки емоційний, я прошу пробачення, але, товариство, війна не закінчилась. Тримаємо руки на пульсі. І самий найкращий контроль для політиків, це знаєте хто? Це ми з вами. Оце контроль для політиків. Тому що якщо ми пустимо на нівець, не є те, що можливо повторитися те, що було. Тому, товариство, наступний раз, коли я буду з вами зустрічатися, нам потрібно якомога більше, більше контролювати дії наших політиків. Зараз я хотів би...
Не-не-не, пускай он
Наступне, я хотів би у суботу, на 5-ту годину, я хотів би всіх запросити на це ж саме місце, привести з собою якомога більше побратимів, людей, друзів. Тому що ми маємо спільно з вами виробити план для того, щоб якомога збільшити контроль за політиками. Слава Україні!
Героям слава! Вон пускай гроб несет.
Ще раз.
Гроб хай. Все, хай ребята несут.
Ну, кто там за них голосовал?
Шановні громадяни, привезли ми тут політичних проституток.
Що там надо було? Що там?
Отут вони, які покривають сепаратистів, це не смішно. Це взагалі не смішно. Вони покривають сепаратистів. Возможно, їх фінансують. Даже, возможно, дзвонять по телефону, куди їдуть наші воєнні машини. Це не смішно.
Біла церква, вона завжди останеться українською. Радикальна партія Олега Ляшка не хоче, щоб Україна була у нас проросійською державою, чи проамериканською, чи проєвропейською. Вона буде і завжди є проукраїнська. Тут виступали, перед мною говорили, де гроші беруть. Наші дорогі госслужбовці, а беруть вони у нас подписи, за які беруть 10 тисяч доларів. Є у мене некоторі сусіди, так, що хати у них стоять, що вся Стахановська вулиця. Бо, возможно, навіть один забор тільки. Де одна людина може взяти стільки грошей? Получає 7200 зарплату. Де? Дивіться, дивіться, знайте їх в лицо. В лицо знайте, ми тут оставимо, приходьте ще, дивіться. Всіх знайте в лицо, щоб знали всі, хто це такі. Може, десь побачите в магазині, передайте привіт їм. Обязательно, обов'язково знайте всіх їх.
Найбільший зрадник.
Дуже, дуже тихий звук і нічого не чути. Там люди нічого не чують.
Взагалі ніде не сообщай, коли собрання.
Не бачать, я бачу, мимо проходять, ніхто ж не бачить.
Ми не могли знайти, добре, що ми знаємо.
Підходьте, люди, подивіться, подивіться на цих політичних проституток тут ось. Ідіть сюди, подивіться.
Не бійтесь!
Не бійтеся, вас ніхто не посадить, не переживайте. Ви не боялися, коли арештовували, не боялися сюди ходити. 4 місяці вже сюди ходити, не боялися. Оця гнида паршива гони на заліки, де ми торгуємо розсаду. Не будеш ти, падло, гонити. Тебе швидше виженуть. Не будеш нас гонити. І ваші свої пси перекидати наші.